Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами будемо ліпити. А кого ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Тож слухайте уважно. Хитрий, хижий та ікластий, шубку має він смугасту. Полюбляє полювати. Як же цього звіра звати? Так, дітки, це тигр. Пропоную зліпити ось такого тигра. Давайте його розглянемо. Що в нього є? В нього є тулуб, голова, лапи, хвіст, вуха на голові, ще що є? Очі, мордочка. Скажіть, що ще ви бачите? Так, дуже багато смужок. А якого кольору сам тигр? Так, тигр помаранчевого кольору, а смужки? Смужки чорного кольору, мордочка білого кольору. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: дощечка для ліплення, стека, волога серветка, пластилін помаранчевого кольору, білого та чорного кольору. Тож почнемо. Спочатку візьмемо пластилін помаранчевого кольору, поділимо навпіл, обережно стекою, відкладаємо один шматочок. З цього шматочка будемо робити тулуб тигра. Спочатку розкочуємо долоньками або за допомогою дощечки та долоньки. Розкочуємо по колу. Ось таким чином кулю. Потім перетворюємо кулю в такий овал. З одного боку він буде трішки гостріший. Ось таким чином. Ось такий тулуб вийшов. Тепер зробимо лапи. Спочатку зробимо задні лапи, потім передні. Відріжемо шматочок, також поділимо навпіл і робимо лапу. Поділимо цей шматочок на 4 частини. Ось такі 4 частини вийшли у нас. Так. Робимо задні лапки, розкочуємо такий джгутик, спочатку кулю, потім джгутик. Також з однієї сторони джгутик повинен бути тонший.
І так само робимо ще один джгутик. Згинаємо ось такі лапи трішечки. І стекою ось так робимо. Така лапка. І ще одну згинаємо і стекою малюємо рисочки. Ось так. Такі лапи вийшли. Тепер приєднуємо їх. Так, ось так з'єднуємо. Такі лапки виходять і передні лапки також робимо таким самим чином. Розкочуємо кулю та ось такий джгутик. Ось такі лапки виходять. І таку саму. Також малюємо стекою лапки, притискаємо. І ще одну. Такі великі лапи у тигра. Тепер зробимо голову. Розминаємо пластилін помаранчевого кольору, розкочуємо у кулю трішки подовжену, як голова тигра. Трішки подовжена голова. І робимо мордочку. Мордочку будемо робити з пластиліну білого кольору. Відрізаємо стекою невеличкі шматочки пластиліну, ділимо на дві частинки, розкочуємо, так, і ділимо ще навпіл і робимо такі кружечки невеличкі. Розплющуємо і ще так само кулю робимо.
Розплющуємо. Ось такі дві кулі разом будуть у нас. І ротик. Відщіпуємо чи відрізаємо маленький шматочок білого пластиліну, розкочуємо і кріпимо позаду, це буде ротик. Притискаємо до голови. Ось так. Тепер намалюємо такі крапочки на мордочці для вусиків. Декілька. Ось такий ротик. Тепер не вистачає оченят. Зробимо оченята. Оченята також будемо робити з пластиліну білого кольору. Маленькі два такі шматочки нам знадобляться. Поділимо їх і дві однакові кульки отак розкочуємо. Притискаємо оченята. Тепер маленькі чорненькі кульки, ще менші. Ділимо та притискаємо одну і ще одну. Тепер зробимо вушка. Будемо витягувати вушка такі кругленькі за допомогою пальчиків. Одне вушко і інше. Погляньте, він ніби кошенятко з такими вушками, але в нього більш круглі вушка, ніж у кошеняти. І притискаємо голову. Ось такий тигр. А чого ж не вистачає ще нашому тигру? Вірно, смужок. Тож зробимо смужки. Відкладаємо пластилін білого кольору, беремо пластилін чорного кольору. Та робимо невеличкі смужки. Будемо розкочувати ось такі тоненькі джгутики.
Розрізаємо на три частини та притискаємо спочатку на голові. На голові три таких рисочки. І ще робимо багато-багато рисочок. Смужечок, так? Тоненькі-тоненькі. Також розрізаємо. Притискаємо ось такі рисочки, смужечки. І ще. З іншої сторони. Тепер лапки. На лапках також маленькі смужечки робимо. Кругом-кругом нашого тигра смужки. Ще нашому тигру не вистачає чого? Так, хвостика не вистачає. Зробимо хвіст. Візьмемо пластилін та розкатаємо ось так. Зайве відрізаємо. І ось такий хвостик у тигра. Притискаємо. Так само хвостик ми прикрасимо чорними смужечками трішечки. Ось такий хвостик вийшов. Ось такий тигр, дітки, вийшов у мене. Ви також старайтеся, ліпіть із задоволенням та надсилайте свої роботи. До зустрічі!